Доброго дня, шановні колеги, депутати присутні. Ми розпочинаємо нашу комісію. О, кворум у нас є, секретар прийшов, все добре. О, правда, з пустими руками. Е, хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Е, на порядку денному у нас е, чотири питання. Порядок денний всіх на руках є? Всіх. Е, ознайомлені. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Так. Наразі у нас перше питання. Про придбання у комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади майна. Доповідає Морський Василь Петрович, заступник міського голови. І співвідповідач Кравець Анатолій Васильович, заступник міського голови.
Всім доброго дня.
Прошу.
Дане рішення складається з десяти питань. Зачитаю коротко, у всіх є на руках. Перший пункт. Повідомити Національний банк про готовність придбати в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади в особі Білоцерківської міської ради нерухоме майно єдиного майнового комплексу, що знаходиться за такою-то адресою, устаткування, обладнання, машини та інвентар, мережі та передавальні пристрої, транспортні засоби. І далі по тексту. Другий пункт. Придбати в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади в особі Білоцерківської міської ради майно за ціною двісті дев'яносто вісім п'ятсот шістдесят два дев'ятсот п'ятдесят шість гривень з урахуванням податку на додану вартість, визначеною товариством з обмеженою відповідальністю Європейський центр консалтингу та оцінки за результатами незалежної оцінки. Третій пункт. Встановити, що придбання в комунальну власність Білоцерківською міською територіальною громадою в особі Білоцерківської міської ради майна не тягне за собою переходу до останньої будь-яких прав та обов'язків за іпотечними договорами, зазначеними в пункті один цього рішення. А саме, іпотека припиняється після реалізації предмета іпотеки відповідно до статей сімнадцять, тридцять вісім Закону України про іпотеку. Четверте. Затвердити примірну форму проекту договору купівлі-продажу. П'яте. Доручити міському голові Дикому Г А підписати договір купівлі-продажу майна та інші необхідні документи, пов'язані з придбанням в цьому рішенні. Доручити, шостий пункт, виконавчому комітету Білоцерківської міської ради вжити заходів щодо оформлення купівлі-продажу, зазначеного в цьому рішенні майна відповідно до вимог чинного законодавства. Управлінню фінансів Білоцерківської міської ради передбачити у бюджеті Білоцерківської міської територіальної громади кошти на придбання.
Восьме. Закріпити зазначене в цьому рішенні майно на праві господарського відання за комунальним підприємством Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа». Дев'яте. Уповноважити директора комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа» здійснити заходи реєстрації права господарського відання щодо майна, зазначеного у цьому рішенні. Якщо коротко.
Е, колеги, є, пе- є в кого запитання? Прошу.
Є, да, трошечки такі питання, чисто в технічному плані.
Е, Місіров Юлія Анатоліївна.
Е, Скажіть, будь ласка, тут в договорі купівлі-продажу е, в преамбулі покупець значиться Білоцерківська міська територіальна громада в особі ради через виконавчий комітет. Чому через виконавчий комітет? Я не зрозуміла формулювання це.
Е, юрист є, зараз відповість, будь ласка.
У нас,
Добро, доброго дня, начальник юридичного управління Сергій Швець.
Да.
Дам відповідь на, на дане запитання. Чому через виконавчий комітет? Тому що у нас Білоцерківська міська рада немає рахунка відкритого в органах казначейства, а вони є у виконавчого комітету, тому кошти будуть йти через виконавчий комітет.
Угу. Скажіть, будь ласка, а хто буде посвідчувати договір купівлі-продажу?
Зрозуміло.
Нотаріус.
Хто?
Дане питання, я ну, не вважаю, що зараз дане питання варто, скажімо, висвітлювати, тому що кінцевої інформації, хто буде нотаріусом і
Угу.
Ну,
хто візьметься за цей правочин, ну, укладення посвідчення цього правочину, зараз кінцево не визначено.
мене, мене, мене одне питання. Е, нотаріус як визначався? Е, це був якийсь конкурс або ще щось?
Ні, ми виключно, скажімо так, є питання, візьметесь за посвідчення даного правочину, вивчення цього питання, чи не візьметесь.
Ні?
Я ж кажу, більшість нотаріус, нотаріусів відмовляється, оскільки питання доволі складне, дійсно складне, тому що, скажімо так, з іпотекою не всі працюють, тим паче з Національним банком України. Тому, я ж кажу, зараз воно, якщо не знайдемо, то так і буде.
А якщо ви не знайдете нотаріуса?
А скажіть, будь ласка, які витрати будуть е, лягати на виконавчий комітет по договору?
Е, Поки що, оскільки на сьогоднішній день е, немає кінцевої відповіді з тим, хто із нотаріусів буде посвідчувати даний правочин, тому і немає відповіді, яка сума коштів буде е, покладатись на місцевий бюджет за вчинення нотаріальних дій.
Справа в тім, що якби у нас сесія була через місяць, ну така б відповідь мене задовільнила, враховуючи, що сес- сесія відбудеться завтра, а на сьогодні ми не знаємо ні наші витрати, ні нотаріуса, то дещо це насторожує.
Це ж ми повинні ще закладувати, е, закладувати ці
Ну,
Звичайно.
витрати. Тобто це буде ще одна сесія?
ну, відповідно до законодавства, один відсоток від...
Е, як правило, один відсоток від суми туди покладаються і послуги, ну, як правило, покладаються і послуги
один відсоток від суми.
То ці кошти заложені зараз?
нотаріуса, і держмита. Що ще?
Цей один відсоток заложений?
Буде закладатися так.
Буде.
Ну так, звичайно, наступна
Буде, буде закладатись.
Після...
бюджетна сес...
Ні.
бюджетна комісія, і там будуть якраз з приводу коштів виділення.
Це, якщо завтра проголосується, то це буде позачергова сесія.
двісті дев'яносто вісім плюс один відсоток.
Один відсоток.
Я ще хотіла звернути увагу колег, е, ну, всіх, хто присутній в цій залі, про те, що вчора вийшов сюжет на нашому місцевому каналі «Еспресо», де, ну, ви ж знаєте, що засоби масової інформації – це четверта влада, і ми не можемо не зважати на те, як вони це бачать і як вони це, цю інформацію надають громаді нашій. Да? Тим більше, що покупець – це Білоцерківська міська територіальна громада, а не хтось окремо, депутатський корпус чи виконком. То в сюжеті прозвучала сума, що міська рада купує це майно за один і один мільярд гривень. От, може, ну, Василь Петрович чи Сергій Сергійович може це прокоментувати.
В пункті другому рішення, яке пропонується на розгляд, прописано придбати в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади в особі Білоцерківської міської ради майно за ціною двісті дев'яносто вісім мільйонів п'ятсот шістдесят два дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Крапка.
Василь Петрович, я вмію читати, я вам дякую.
Плюс
Як ви вважаєте, чому, чому «Еспресо» подає інформацію людям і вони вірять каналам, це зрозуміло, один і один, а наша, ну, позиція є, ми будемо якийсь коментар давати, там, телебачення, радіо, ЗМІ, оце все?
Ми не будемо співпрацювати більше з Еспресо ні будь-які, по будь-яких питаннях, кажу свою думку. Тому що вони просто вчора подали брехню. Вони подивилися пункт.
Я,
Хоча я пробував пояснити, що ми не є ми не є учасником самого договору іпотеки, по якому, да, дійсно ще має іпотекотримач отримати сімсот тридцять мільйонів чи скільки. Ми всього-навсього купуємо майно за двісті дев'яносто вісім. Дуже простий приклад. Якби Нацбанк виставив на аукціон і купив хтось його за п'ятсот мільйонів, що потім Нацбанк прийшов би сказав, би тепер мені дайте ще сімсот чи що? Ні, звісно. То ні, ні, це елементарні речі. Просто пані Любов, журналіст, уже неодноразово подає інформацію неправдиву. Хай вона подає на мене до суду, я їй дам інформацію, їхні сюжети, де вони неправдиву інформацію подають.
я, під, е, я підтверджую слова Анатолія Васильовича, тому що зі мною таке ж саме було не один раз. Давав інтерв'ю по телефону одне, висвітлюють зовсім друге.
Вони просто безграмотні.
Я з ними ругався. І не тільки я, інші начальники навіть ЖЕКів ругалися, що було таке. Просто некоректно вони до цього підходять.
Вони безграмотні і без...
О, людей вводять в оману. О, і те саме.
І замовні.
Ну, дивіться, е, понятно, що всі ми вміємо читати, і написана сума е, триста, ну, двісті дев'яносто шість мільйонів. О, слухайте, ну а де остальні взялися? Звідки? Ну ми можемо нафантазувати, не більше.
Мільярд сто. Я коли послухав, взагалі припух.
Да. Шановні колеги, питання є ще? Будь ласка.
Василь Петрович, хотіла запитати для себе, для розуміння.
Депутат наш.
От завтра у нас сесія, думки депутатів з цього приводу дуже сильно розділилися. На випадок, якщо рішення не буде прийняте, хотіла би знати саме, ну, сценарій печальний, що буде?
Ну, технічно, ви питаєте технічно, чи буде працювати ТЕЦ, так? Ну, це, Анатолій Васильович, можете допомогти в даному питанні, бо кожного тижня проводять якраз комісію.
До речі, зараз була у нас робоча група, міський голова її очолює, це виключно по критичній інфраструктурі, що вівторка. ТЕЦ готується до опалювального сезону, обладнання, керівництво, люди, все на місці. Ну, ми ж з вами розуміємо, що в разі, якщо не буде певного рішення, подальша робота самої ТЕЦ або не робота, тобто подальші дії, можливість отримання газу і виробництва теплової енергії буде виключно залежати від Нацбанку. Як ми зможемо, як, як на мою думку, можливо, я в чомусь помиляюсь, можливо, Сергій мене поправить, але як на мою думку, іпотекотримач поки що в нього в іпотеці буде далі цим процесом управляти. Які бачення в Нацбанку, я не можу зараз сказати. Якби ми її купили, ми б тоді розуміли, що да, ми там рішенням зразу передаємо на тепломережу і всі питання, як кажуть, питання організації роботи, вони знімаються. Ми розуміємо, як далі діяти. Є виробник теплової енергії і постачальник послуги з постачання теплової енергії, надавач послуги. Все, далі виробляється і, і працюємо, отримують договір на газопостачання і так далі. Тому технічно ТЕЦ готується. Більше того, ми там аварійні режими електропостачання також намагаємося зараз передбачити, хоча там дуже великі потужності, але і над цим також працюємо.
Зрозуміло.
Тобто те, що кажуть, що буде в разі неприйняття рішення, буде однозначно зірваний опалювальний сезон, це не так.
Е, ну, я ж сказав те, що я сказав. Я не можу сказати, буде він зірваний, не буде, від нас це не буде залежати. То буде залежати від того, в кого зараз в іпотеці це обладнання.
Ну, то вже ж друга історія, ми зараз говоримо вже про, про інше.
Проблематично. Про, ну, колеги, дивіться, проблематично зараз що то, що то передбачити,
Дякую, Анатолій Васильович.
А чого, а чого ми думаємо, що обов'язково має бути туди прильот?
однозначно.
Може бути, вибачте, не дай Боже, на одну з наших великих котелень.
Каня.
І у нас середина міста теж буде.
Добренько, давайте.
Так якщо ми так будемо мислити з вами, то тоді нам взагалі нема.
Все, колеги, дивіться, у нас іде трансляція, і ми оце, куди прильоти, говорити не можемо. Дякую. Дякую всім. Хто за те, щоб винести на сесію міської ради дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Раз, два. Два за. І хто проти? Утримався? Три утрималися. Дякую. Так, колеги, питання номер два про е, визнання величини опосередкової вартості майна оренди житла Білоцерківської міської територіальної громади на третій квартал двадцять третього року. Кравець Анатолій Васильович доповідає.
Да, технічне питання, що кварталом ми визначаємо опосередковану вартість найму житла.
Прошу.
Дана величина визначається для, знову ж таки, того, для визначення можливості перебування на соціальному квартирному обліку для дітей-сиріт.
Анатолій Васильович, кожен раз ми це все проходимо, і я всі, всі, всі в курсі.
Абсолютно так, да. сімсот сорок гривень і сімдесят одна копійка, третій квартал. Прошу підтримати.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Третє питання про внесення змін в програму відшкодування місцевого бюджету в частині відсотків за кредити залученими об'єднаними співвласників багатоповерхових будинків Білоцерківської міської територіальної громади, які беруть участь у програмі підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім» Державної установи Фонд енергоефективності на двадцять перший — двадцять третій роки, затвердженої рішенням міської ради від двадцять п'ятого лютого двадцять першого року за номером три тридцять один десять сім. Доповідає Морський Василь Петрович, заступник міського голови. Прошу вас.
Е, Даним рішенням пропонується внести зміни в програму, а саме в пункт три п'ять розділу три е, змінити замість двадцяти чотирьох місяців тридцять шість місяців. Все інше не міняється. Е, Виникла дана потреба в тому, що програма е, державна, державної установи Фонду енергоефективності, програма підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім» для пакета А і для пакета Б змінили терміни з двадцяти чотирьох до тридцяти шести. Ми приводимо у відповідність нашу програму до державної програми.
Зрозуміло. Є питання? Прошу, Юлія Анатоліївна.
Да, тільки уточни, це термін кредитування збільшується?
Це термін компенсації, тобто в нас був е, термін прив'язаний до терміну реалізації проекту. Реалізація проекту в, е, в даній програмі державній раніше була е, двадцять чотири місяці. Е, В зв'язку з військовим станом, е, то деякі проекти були певний час заморожені, тому вони збільшили до тридцяти шести місяців. Тому і пропонується привести у відповідність разом з державною програмою до тридцяти шести місяців.
Угу. Дякую.
Дякую. Є питання ще? Ні, немає. Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. І четверте питання про затвердження статуту комунального підприємства Білоцерківської міської ради тролейбусне управління шляхом викладення його в новій редакції. Доповідає керівник тролейбусного управління Вахній Володимир Васильович. Прошу, Володимир Васильович.
Доброго дня. Ми з вами розглядали на минулій сесії, але в юридичного відділу було питання і зняли технічно з правками дане питання. Тут нічого не змінилося, тільки змінюємо в статуті назву вулиці з Леваневського на Незалежності, щоб юрист-консульт мав право представляти в судах, бо суди требують підприємство, і збільшення статуту з- на три мільйона п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Це був капітальний ремонт даху у дві тисячі двадцять першому році.
Я понял. Є?
Да.
Я, да.
Скажіть, будь ласка, сім вісім. Підприємство має право брати участь у судовій справі через свого начальника, члена виконавчого органу. Якого члена виконавчого органу?
І юрисконсульт, який є в нас в штаті підприємства.
Якого органу? А при чому тут член виконавчого органу? Далі йде штат, штатного юрисконсульта підприємства, зрозуміло. Іншу особу уповноважену діяти від імені, відповідно до закону, статуту, положення.
Ну, так само і мо-,
Якого положення?
ну, нашого положення підприємства, але й має право і при...
То це треба вказувати.
Ну, юридичний відділ дивився.
То я питаю, хто такий член виконавчого органу?
Ну, є міська рада може представляти і може представляти ми, як, е, так само можемо в судах, якщо є суд, наприклад, з орендарем, е, чи з ким немає, е, великого глобального питання, тоді представляємо ми і самі в судах вирішуємо.
Ну, я вам раджу підійти до Сергія Сергійовича, ще раз оце, м, оцю фор-, оце формулювання уточнити, тому що, можливо, тут треба написати через, е, працівника юридичного управління або в управлінні в них є відділи і відділ, тому що члена виконавчого органу, ну, чесно сказати, це, на мою думку, неправильне формулювання.
Ну, е, я так,
Завтра до сесії у вас ще є час, з'ясуйте це питання в юридичному управлінні.
е, я так зрозумів, що ну, як е, засновник є міська рада, да, то вони можуть, да, да, то вони через то можуть і представляти інтереси в судах.
Засновник міська рада, юридичний відділ все підкоригував, вже дивилися.
О, е, в- по любих комунальних підприємствах.
Да.
Ну, мабуть, же так же ж.
Написати члена виконавчого органу. Якого органу?
Ну, да, дописати треба. Ну, або розшифрувати його.
Ну, що положення. Ну, якщо ви не хочете з'ясовувати, я сама підійду.
Хорошо.
Ні, то з'ясуємо, не проблема.
У мене ще одне питання є. Скажіть, будь ласка, яка історія з автобусами, коли ми їх побачимо?
Два автобуса на підприємстві і всі.
Оті, оті, що нові, що, щоб, да.
Два автобуси на підприємстві, які закупи-, закупили, всі інші мають бути на цій неділі один, на слідуючій два автобуса і по графіку будуть поставляти їх.
А на підприємстві, коли вони вийдуть на маршрут?
Коли буде дана кількість автобусів, щоб ми могли конкурувати з іншими перевізниками.
А.
Ми ж не можемо їх запустити на даний.
Ні, то, ні, я питаю, тобто, що вони в справному стані, все нормально, да?
Да. Да, тільки просто треба закріпити маршрут, на який вони зможуть виїхати.
Ну, а ті великі які гармошки, вони ж не поїдуть по любому, це е, маршрут центральної дороги?
Да, який визначить міська рада.
Угу.
Нормально в нього повертаємось.
Ну він ви-, він їде кругом, проїжджає, розвертається, він в
Він проїде де хоче.
Да?
В
місті, да.
Да.
Європі такі гармошки
В Європі такі Вуличках їздить.
Ага, я понял.
Нормально поворачуємо.
Все, дякую за інформацію.
Юрій Миколайович, я прошу вибачення, якщо можна ще два слова по ТЕС, щоб правильно зрозуміли.
Да, будь ласка, Анатолій Васильович. Давайте, да, звичайно.
Дивіться, на сьогоднішній день, наскільки ми з вами розуміємо, держава е, до нас звернулася з тим, що є об'єкт критичної інфраструктури, теплопостачання.
Анатолій Васильович, давайте ми проголосуємо все і потім.
А, прошу вибачення, да, я.
Да, да. Шановні колеги, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.